Мої хороші, привіт! З вами я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні до нашого ефіру ми долучаємо неймовірно прекрасну Ісіту Гаю. Друзі, у мене для вас неймовірно хороша новина, адже на нашому каналі вже майже сто тисяч підписників. Це дійсно крута новина, тому не прогавте можливість бути підписаним на наш канал, адже тут цікаво, корисно і ексклюзивно. Щодня випускаємо нове відео із прогнозами від топових експертів, від топових езотериків України. Тому будь з нами, залишайся із нами, підписуйся на наш канал.
Ісіто, вітаємо вас на нашому каналі Астрофеномен. Раді вас бачити. Минулого разу ми з вами розмовляли про можливий новий вірус в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я хочу, власне, розпочати саме із запитань наших глядачів. А, вони запитують про те, як ви ставитесь до вакцинації, чи потрібно їх робити, наскільки безпечними вони є загалом.
А, взагалі, я не підтримую процес вакцинації, тому що, а, як правило, вакцина ще більш шкідлива, ніж самий вірус. Тобто вакцина ще більше травмує організм, ніж самий вірус. І, можливо, ну, давно, десь п'ятнадцять-двадцять років тому, тридцять років тому, коли ці вакцинації вони починалися, це було в такому невеликому масштабі ще, це було ефективно. Але зараз те, що додають до вакцин, як травмують дітей, до речі, навіть є цілий документальний фільм, який зняли про вакцинацію, про статистику, скільки дітей стають аутистами, стають травмованими саме після вакцинації. Це завжди ризик. І вакцинація, вона дуже шкідлива, тобто речовини, які туди додають, вони дуже шкідливі, і це отруєння організму. Якщо організм має сильний імунітет, він зможе впоратися з хворобою без отруєння. Якщо ви отруюєте свій організм, в нього просто падає імунітет. І коли йде захворювання, він не може впоратися, тому що він вже боровся з вакциною. Я підтримую шлях, це імунітет, це здорове харчування, це фізичні навантаження, спорт, це медитації. І а, якщо ви ведете здоровий спосіб життя, якщо ваші діти ведуть здоровий спосіб життя, то організм людини, він може впоратися з будь-якою хворобою. І якщо навіть організм не може подолати самостійно, є спеціальні ліки, які вам допоможуть. Але а, я сама не роблю вакцинацію.
Дякую, Ісіто. Почули вас, зафіксувала вашу відповідь. Ну і, власне, давайте поговоримо про те, які енергії Землі ми можемо використовувати для зцілення нашого духовного та фізичного стану.
Взагалі, якщо ми подивимося в історію, наші бабусі, дідусі дуже давно лікувалися травами. І є такий напрям, як травництво, є ведична медицина. І наші прабабусі, прадідусі, вони ходили до лісу, збирали певні трави, робили настоянки, робили навари, чаї з травами, і трави, мед, гаряче молоко – це були засоби лікування. І якщо ми понуримося туди, почнемо розбиратися у властивостях рослин, ми можемо знайти для себе дуже ефективні методи, як підтримати свій організм, як підтримати своє тіло. Навіть зараз в аптеках ви можете придбати а, різні рослини, висушені рослини, заварювати їх, пити. Просто поцікавтеся, які рослини, які мають властивості. Ви можете піти до найближчої аптеки, подивитися, які рослини продаються. Вони, як правило, ну, в Україні, я знаю, в таких простих пакетиках, вони сухі, їх заварюють. Просто поцікавитися, які вони мають властивості, і підтримувати. Також а, дуже добре це робити таку суміш, здається, там а, мед, горіхи, чорнослив, все це змішується. І ось така суміш, вона приймається також кожен день з чаєм, вона підтримує тіло, підтримує організм. А також контрастний душ, якщо він присутній в вашому житті, ваше тіло буде вміти перелаштовуватися. І це такий метод, який допоможе укріпити тіло і зберігати гармонійний обмін речовин. І здорове харчування. Є прекрасний метод, коли ми обираємо продукти за кольором. Ви знаєте, що наша чакральна система має різні кольори. І коли ми приймаємо овочі і фрукти того чи іншого кольору, ми сприяємо нашій чакральній системі і ми підтримуємо ту чи іншу чакру. Якщо ми кажемо про а, шлунок, то це а, жовтий центр, жовта чакра, і ви використовуєте фрукти, овочі жовтого кольору, якщо ви хочете підтримати шлунок. Якщо це статева система, то це помаранчевий колір. А якщо це взагалі життєдіяльність всього тіла, організму, це червоні овочі, фрукти.
А також вся зелень, вона допомагає нашому серцю, вона зцілює серце, тому що це зелений чакральний центр. Синій колір, він же білий, він допомагає нашій горловій чакрі. Якщо у людини хворіє горло, вона застуджена, чому потрібно пити молоко з медом? Тому що горловий центр – це голубий колір, це білий колір, і ось а, всі речовини цього кольору, вони будуть зцілювати в людини горловий центр, і також, якщо вона дихає таким гарячим повітрям, якщо в людини болить горло, закладений ніс, чому добре купатися в солоній воді? Тому що вода, особливо якщо це океан, якщо це море, а вона має такий синій, голубий колір, і горловий центр, він пов'язаний з водою, тому що мова – це вода, і це емоції, тому через воду, через жидкі речовини, через теплу воду, через солону воду, солоною водою люди полощуть горло, і воно в них проходить. Ось ці всі речі, вони зцілюють наше тіло. Якщо ви в цьому розберетеся, то харчування, правильне харчування може навіть вилікувати людину.
Ісіто, дякую за таку розлогу відповідь. Дуже цікаво і надзвичайно важливо це було почути. Ну і, власне, ми розуміємо про те, що а, людина дійсно псує нашу екологію, а, наш світ, можна сказати, так. Ми бачимо про те, що людство приносить надзвичайно величезну кількість травм самій природі. Якщо ми говоримо про людину, то як людство може глибше з'єднатись із природою, аби відновити екологічну рівновагу?
А, найкраще з'єднання з природою – це відчувати природу, але коли в нас груба енергія, ми не спроможні відчувати. А якщо ви вживаєте м'ясо, ви не зможете відчувати тварин, ви їх не відчуєте, тому що ви їх їсте. А для того, щоб відчувати, треба е, три дні побути на голоді. Це просто пити воду, або це сухе холодання навіть без води. І тоді у вас дуже сильно загострюється відчуття. Ви починаєте відчувати, ви починаєте відчувати природу, ви починаєте відчувати енергію рослин, енергію тварин, ви починаєте відчувати інших людей, їх настрій, навіть чути їх думки.
Ось коли ми залишаємо своє тіло на голоді, ми починаємо його очищувати. Тобто наш організм, він направлений на те, щоб перетравлювати їжу, і ми постійно щось перетравлюємо. Поснідали, пообідали, повечеряли, постійно, постійно перетравлюємо. Наш організм відпочиває тільки вночі, коли ми <laughs> нічого не їмо. А деякі вони їдять навіть вночі, тобто в них організм взагалі не відпочиває. І коли ми робимо організму такий відпочинок, ми очищуємо свою свідомість. Тобто в цей момент ваш організм починає спалювати негативні речовини, які зібралися в вашому фізичному тілі. Починається таке глибоке очищення фізичного тіла. І ось після такого глибокого очищення ви починаєте все відчувати. І ви починаєте відчувати природу, і вам хочеться піти на природу, вам хочеться погуляти. Ще для того, щоб відчути природу, я раджу виходити босими ногами на землю. Навіть якщо дуже холодно, ви просто виходите, розвиваєтеся ну, на одну хвилину, на дві хвилини. Ви проходите і ви розумієте ось цю енергію в землі. Потім ви можете взутися. Я також практикувала це і взимку, і восени, і влітку. Я ні разу не захворіла після таких проходів, але енергія людини міняється. Якщо ви помітили, зараз компанії вони виробляють взуття на резиновій такій подошві. І ось резина, якщо ви вивчали фізику, вона не пропускає електричний струм. А з землі йде енергія. І ось ця резинова підошва, вона не пропускає енергію. Саме тому в Індії йоги, навіть в холодних районах Індії, вони ходять босими, а щоб отримувати цю енергію з землі, або вони використовують дерев'яну подошву. І ось ця дерев'яна подошва, вона якраз таки пропускає енергію в землі. І а, в Індії навіть можна купити а, таке взуття дерев'яне, а, яка, яке не шкодить фізичному тілу, яке пропускає. Звичайно, в буденному житті ми не маємо можливості, а, ніхто не виробляє такого взуття, тому ми використовуємо те взуття, яке для нас виробляється, але все ж таки ми маємо розуміти, що коли ми вдягаємо резинове взуття, ми не отримуємо земної енергії, ми як заблоковані, як відірвані від загального енергетичного потоку.
Дякую. Ну, доведеться спробувати дійсно походити по землі босою і подивитися, наскільки, які будуть дії, так, певні відбуватися, в принципі, і в самому тілі, і, власне, в житті в цілому. Ісіто, чи існують енергетичні точки на планеті, здатні змінити нашу свідомість, і як, в принципі, ми можемо їх знайти?
А, ну, є одна точка, яка є центром нашої планети, вона дуже сильна. І якщо ви подивитеся не на глобус, а на справжню мапу, мапу плоскої землі, ви побачите, що в центрі знаходиться якраз таки Єгипет, Каїр, там, де стоять великі піраміди, ось там центр, і там а, закручується дуже сильна енергія. І, звичайно, всі, хто потрапляють в це місце, в Єгипет, до пірамід, в них змінюється життя, змінюється світогляд, особливо люди, які йдуть всередину піраміди. І якщо ви знаєте, то в пірамідах навіть не псується м'ясо. Проводилися експерименти, заносилося м'ясо, і воно там не псувалося. Тобто там а, ось ця форма самої піраміди, вона утримує енергію таким чином, що вона не руйнується. Тобто молекули, вони не змінюють а, своєї цілісності. І не відбувається процес розкладу, не відбувається процес руйнування. І деякі люди навіть будують у себе біля будинку, у дворі такі структури піраміди, і вони в них медитують. Тому ви можете знайти своє власне місце сили, яке буде допомагати саме вам, а ви можете його створити. А для створення місця сили ви можете зробити його в себе в дворі, ви можете зробити в себе в будинку. Дуже класно працюють кристали. Ви можете в коло закопати в землю кристали, і ось всередині цього кола буде якраз місто, місце сили, тому що кристали вони будуть утворювати. Ви можете а, закопати кристали в формі трикутника і сидіти всередині цього трикутника. Ви можете один кристал помістити е, в центр трикутника, ви можете збудувати таку піраміду на своїй ділянці, якщо у вас частний будинок, і використовувати її як місце сили для медитації. Ви можете створити такий простір всередині свого будинку. Тобто це вже А, на ваш роздум і на ваше право ви вирішуєте, <laughs> де і коли у вас буде а, ваша медитація в вашому місці сили. Тому є багато шляхів, можна їхати за кордон, а, в такі великі місця сили, можна шукати десь на природі, в лісі, в когось буде відгук на одне місце, в когось на інше. Ми згадуємо а, свої інші реінкарнації. Як правило, місце сили – це місце, в якому ви колись вже реінкарнували і ви були там в іншому житті. Тому для вас це місце сили. І також ви можете власноруч створити це місце сили для себе.
Дякую, Ісіто. Ну і також хочу поговорити про призначення. Як знайти своє призначення для того, аби слідувати шляхом своєї душі.
А призначення – це така цікава велика тема. Насправді, призначення наше – це бути щасливими, воно у всіх одне. І неважливо, що ви робите, важливо, що ви відчуваєте, коли ви робите цю дію. І призначення, воно зв'язане з реальністю поточного моменту. Це завжди тут і зараз. Ось зараз ви обіймаєте свою дитину, у вас призначення обіймати дитину. Ось зараз ви готуєте салат і ви робите це з щастям, з душею. Ваше призначення – готувати салат. Зараз ви наряджаєте ялинку і ви робите це з задоволенням. Ваше призначення – наряджати ялинку. А зараз ви а, працюєте на фабриці і складаєте речі на фабриці. І ви робите це з задоволенням, ваше призначення – складати речі на фабриці. Розумієте, якщо ви робите щось і не відчуваєте щастя, задоволення, просто припиніть це робити, це не ваше призначення. Ваше призначення – бути щасливими. Робіть ті дії, які а, роблять вас щасливим, де ви відчуваєте щастя. І в цьому призначення. Треба зрозуміти, що ці дії, вони можуть змінюватися, і вони будуть змінюватися. Навіть якщо вам подобається якась робота, ви все одно будете з часом вносити туди зміни, ви будете розширюватися, чи ви будете міняти напрямки в бізнесі, чи ви будете відкривати нові види бізнесу. Неважливо, тобто ви завжди будете змінюватися, і важливо тільки те, що ви при цьому відчуваєте. Якщо ви всередині щасливі, все, ви йдете по призначенню, ви робите все вірно. Якщо а, щось змінюється і ви нещасні в цьому, ви не відчуваєте себе щасливими, все, ви не в своєму призначенні, просто припиніть це робити.
Ісіто, дякую вам. Ну і, власне, чи буде щасливіший дві тисячі двадцять п'ятий рік, ніж дві тисячі двадцять четвертий рік? Зараз, напевно, це питання номер один в усіх людей на світі, тому що всі ми трішки діти мріємо про дива, про щастя, про благополуччя. Тому як вважаєте ви, як ви відчуваєте?
Насправді ніхто не несе відповідальності за наше щастя. Немає такої людини, хто міг би зробити вас щасливими. Це можете зробити тільки ви. І щастя – це вибір. Це вибір кожного дня. А я роблю те, що мені подобається. А я живу з тими людьми, з якими мені подобається. А я ходжу на роботу, яка мені подобається. А я живу в тому місці, яке мені подобається, чи ні. І ось коли ви обираєте те, що вам подобається, ви просто автоматично щасливі. Коли ви багато раз брешете собі і не обираєте те, що вам дійсно подобається, ви відчуваєте себе нещасними, і ваше тіло починає страждати, ваша психіка починає страждати. Вам треба дуже е, чесно собі зізнатися, а чи я обираю дійсно те, що мені подобається, чи я це не обираю. І коли ви обираєте ось дрібниці, які вам подобаються, мені подобається цей чай, мені подобається ось цей вид молока, мені подобається цей фрукт, мені подобається ця вулиця, мені подобається спілкування з цією людиною, а з цією не подобається. Просто не обирайте те, що вам не подобається, і ви будете щасливі.